Які ризики несе ядерна енергетика? Під час розщеплення атомів радіоактивної речовини виділяється не тільки велика кількість енергії, яку ми використовуємо в виробництві електрики, а також виділяється небезпечне випромінювання радіоактивне, перевищення дози якого смертельне для живих істот. Тому реактори атомних станцій поміщають у товсті захисні оболонки, які захищають все навколишнє від їхнього випромінювання. Відходи атомних станцій також радіоактивні і потребують спеціального зберігання, яке є дуже дороговартісне. От. Тому не буває так, що уран, наприклад, відпрацював свій термін в реакторі і потім можна його десь поставити. Для цього потрібні спеціальні сховища, які дуже дорогі в реалізації та обслуговуванні, і обслуговувати їх треба постійно. От. Наприклад, також 27 квітня 1986 року вибухнув один з чотирьох енергоблоків Чорнобильської атомної електростанції в Україні. Радіоактивність поблизу станції дорівнювала радіоактивності після вибуху бомби над Хіросімою. Чорнобильська катастрофа вразила не тільки Україну, а також цілу Європу. Її наслідки позначились на здоров'ї людей, на стані навколишньої екосистеми. І ця трагедія призвела до посилення боротьби проти використання ядерної енергії. Про це та багато іншого на каналі Red Owl. До зустрічі, друзі!